Всім привіт! Ви на каналі Дівчинка з України. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, четверта частина. Де він? Опа. І чекаємо, поки він загрузиться. Так, дочекались. І так, що я зробила за кадром? Я зайшла в якусь печерку. Там було багато всього такого: заліза, міді, дуже багато всього, дуже багато копалин. І я можу зробити залізні інструменти, меч, сокиру і що мені ще потрібно? А, кайло! Точно. І ну і ще трошечки залізних обладунків. Зовсім трошечки, зовсім копалиночку. Так, завантаження. Поїхали. Туруту, туруту. А в мене залізо виходить, переплавлюється. О, вже 5 слитків. Уже 6. Чудовий результат. Ще й досвід дають. Дякую за це. І так, коротше. А, в мене палок нема. Ну нічого, ще зробимо палки. Все. Сокира. Кайло. Так, сокира, кайло. І меч мені треба. Так, і на меч хватає. Всі дві штучки. А мені не хватає. Опа. О, тепер хватає. Все, тепер у мене є всі інструменти, які потрібні для мене для виживання. Так, треба трошечки поїсти. Коротше, я собі збудувала такий гарний тунельчик. Ту-ту-ту. Вже якось темно. Ну, а ще не достатньо темно, щоб не пополювати на свинок. <laughs> Іди сюди, свинка. Все, за два удара. І все, і нема. А вже вечоріє, капець. Не спіла вийти, вже повечоріло. Ладно, ляжемо спать. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Стоп, а на моїй хаті не лазять пауки? Мені здається, що там мінімум один є. Мінімум один. А ну-ка. Залізаємо через оцю дирочку, яку я. Ну давай. Я не розумію, чого я не можу застрибнути.
Опа. Тепер можу. Та я чого я не можу? Чого я тепер не можу, а? Це якось нечесно. А, ще одна дирка треба просто. Пауків нема. Хеппі, хеппі, хеппі. Бабац. Ланочка. Ну, взагалі-то у мене ще живі старі інструменти. Тож поки що можна ними попрацювати. Іди сюди, корівка. Все, нема корівки. Жаль корівку. Так. В принципі, шерсть мені не потрібна. У мене і так і кровать. Та хай живе. Нащо мені? Я ж настільки жорстока, хоч і м'ясо люблю. Так, мені треба трошечки камні добути ще. Буквально капелиночку. Мені здається, я в цій печері не докопаюся навіть до вугілля. Не то, щоб показати діаманти. Зараз будемо добувати. Подождіть, яке добувати? У мене немає залізної броні. А мене що є? А мене вже що є? Оце є тільки. Воно мені не допоможе захватувати світ. Так, коротше, все переправилось. Це ж мені не хватить. Ладно. Шкіряну. Даже шкіряну не можу я зробити. О! Я можу зробити залізні чоботи. В принципі, нормально, в принципі, нормально. Що там у нас пшеничка? Пшеничкою все понятно. Вироста. Вироста так повільно, що капець. Хопа. Ладно, сейчас будемо добувати їжу. Побільше їжі. Чи ні?
Мені треба нагрудник зробити. Хоча б шкіряний. Кажучи про залізний. А ось і моя улюблена печера. Бац, бац, бац. Опа. Який же удачний прильот. Вертайся до тебе назад, печерку. Угу. Господи. Хопа. Ладно, я трошки тут побудуваю за кадром. І так, я коли була в печері, насобирала дуже багато заліза та міді. От тільки не знаю, на що мені мідь. Ось 11 міді. Ладно, зроблю блоки, будуть як прикраса мого дому. Ладно, а от залізо нам потрібно. Залізо завжди потрібно. Так, мені треба зробити відро. Треба зробити хоч би саме найсильніше, що може тебе захистити. А оце. Даже не знаю, куди його дівати. Алло, хтось буде броню? Вона мені просто не потрібна настільки, що я не знаю, що з нею робити. Ладно, хай хтось забирає. Нате. І так, мені здається, на цьому уроці ми закінчимо. Я зібрала багато ресурсів. І так, зустрінемося в наступній п'ятій серії. Дякую за перегляд, бувайте!